Доброго здоров'я! Сьогодні подивимося на новеньку гру під назвою Microtopia. Це пролог, тобто демка. В Steam вже є повноцінна гра, але я хочу поки що для проби записати демку і взагалі подивитися, як гра зайде вам. Це гра на кшталт, напевно, ну, Oxygen Not Included, ну, не зовсім так. Але тут симулятор колонії присутній. Давайте почнемо нову гру і по ходу буду пояснювати, що, як і де. Я трошки подивився, що це за гра, щоб на початку розібратися, і все. Тут у нас є початкова місцевість, це Блакитний луг, вид мурах також тільки один. Назва світу взагалі байдуже, починаємо нову гру. Української мови, на жаль, немає. Можливо, в майбутньому колись умільці зроблять її модами, а можливо, розробники самі її додадуть. Але поки що маємо, що маємо. Тож, у нас тут іде навчання. Ну, я так розумію, що сам весь цей пролог і взагалі перший вид цих мурах, він буде йти як навчальний. Тому у нас тут буде постійно висіти задачка, що нам робити, нас будуть за ручку вести, тож ми будемо притримуватися цього плану. Тут нам кажуть, що ми візьмемо на себе обов'язки колективного розуму колонії Робомурах. Так, завершити. Перше, управляти камеру. Це нам розкажуть, повернути камеру туди-сюди. Це завершуємо. Далі нам потрібно поставити королеву. З цього починається вся наша колонія. Розміщати її потрібно в районі, де в нас буде близько їжа, тому що її потрібно буде годувати. Тож, давай ми розмістимо її приблизно ось отут. Зараз вона прилетить, ось у нас іде лічильник того, де вона там знаходиться. І ось так вона прилітає. З собою на спині вона привозить 4 мурах. І ці 4 мурахи будуть з нами до кінця гри.
Так, з королеви прибула невелика кількість робочих мурах, пошли одного, щоб здобути шматок металолома. Тут керування яке? Ми вибираємо мураху і направляємо лівою кнопкою миші. І ось коли у нас з'являється отакий ось прапорець, така точечка, це значить, що ми відправили його на те місце, де в нас буде якась дія відбуватися. Так, завершуємо. А далі потрібно збудувати склад. Склад у нас нічого не коштує. Тож давай збудуємо склад десь ось тут. І відправимо цю мураху, щоб він поставив сюди, на склад поклав метал. Все, завершаємо. Далі, для того, щоб все це було автоматизовано, є автоматизація, ми любимо автоматизацію. У нас є тут ось такі феромонні доріжки. Ми феромонними доріжками їм показуємо, по якому шляху рухатися мурахам. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, ось отак, ось так і ось так, то отут, де всі прапорці будуть, мурахи будуть збирати ресурси, які б там вони не були. І ось так вони тепер будуть по кругу мотатися. Давайте пришвидшимо цей процес, відправимо всіх чотирьох мурах. До речі, мурахи не можуть рухатися через якісь об'єкти, тому їм треба показувати, щоб вони обходили якусь перепону. На жаль, в демки, а можливо і самій грі, пришвидшення ігрового процесу немає. І тому все доводиться чекати. Іноді чекати доводиться довго. Ну, перші завдання тут не дуже довгі, тож почекаємо трошки. Я буду вирізати всі довгі моменти, якщо вони такі будуть, або мої затупи, що також, <laughs> можливо, будуть. Так, завершили ми цей процес. Далі. Королева відкладе свою першу личинку. Виростіть робочих мурах в інкубаторі. Давайте поставимо інкубатор, ну, десь, наприклад, ось тут. Тільки ось так. Зеленою стрілочкою це у нас заходить, а жовтеньке це виходить. Ось у нас вилізла перша личинка. Для того, щоб личинку доставити до інкубатора, також потрібно поставити їм феромонну дорожку. Відправляємо сюди мураху, і вона тепер буде бігати і личинки всі вкидати в інкубатор. І ось так відбувається ріст личинки. І до неї підключаються якісь провода, і вона росте. До речі, якщо ви не помітили, я сильно на цьому не акцентував увагу, а ці мурахи, вони складаються з якихось мікросхем. Тут якісь конденсатори, резистори, транзистори, ну, тобто, по факту, мікросхема тільки жива, бігає. Так, завершуємо цей процес. Далі. Щоб робити личинки, королеву потрібна енергія. Зробити їм доріжку, щоб могли збирати рослину. Ось за цих ось рослинок у нас будуть збиратися нектар. І оцей нектар ми будемо давати королеві їсти. Тож давайте ми для початку поставимо ось тут склад. Ось тут ми поставимо вже інша феромонна доріжка, яка буде збирати плоди з рослин. Давай поставимо якось ось так, щоб захопити побільше рослинок. І відправляємо сюди мураху. Її звідси треба вивести. І відправляємо його сюди, нехай збирає їжу. Можемо навіть двох відправити сюди поки що. А ось тут нехай сюди йде. Новонароджені мурахи будуть йти зразу збирати нам металолом. А ці ось пішли збирати нектар. Далі, зі склада можна зробити розподілювачі. Це така штука, яка може там стояти на якійсь, ну, вона доволі таки на великій відстані може стояти. І з цього складу ми можемо забирати ресурси. Тобто просто так зі складу ми забрати ресурс не можемо, ми його можемо тільки покласти. А щоб забрати ресурс, нам потрібен розподілювач. І ми тут ставимо просто таку ж невеличку ось феромонну доріжку, по якій будуть рухатися мурахи, звідси вони будуть забирати їжу і годувати королеву. А оцей мураха буде носити на інкубатор личинки. І тим самим будемо примножувати нашу колонію. Так, завершуємо. Потрібно зробити 10 мурах. Ну, почекаємо. Так, далі нам пропонують зробити... Так, розподілювач нам кажуть, і пропонують зробити плавільну пічку. Плавільна пічка нам робить залізні зливки.
Які нам знадобляться потім у подальшому виробництві. І як би нам так його красиво зробити, ну давай поставимо ось тут, наприклад, кілька плавильних печей, штуки 3, напевно. А також поставимо сюди, навіть ось так можна, розподілювач. Тільки давай трошки сюди. Всі об'єкти, які ми будуємо, можна переносити, тобто переміщати оцією кнопкою, і оцією кнопкою ми можемо його знищити, при цьому ми відновимо собі всі ресурси, які витратили. Так, це ми вже з'єднали. Далі з'єднуємо ось так. І ось тут нам потрібен склад. Склад поставити із залізними зливками. Давайте відправимо сюди мураху і нехай бігає. Єдине, що це поки що немає тут такого розподілення. У нас мурахи ждуть, поки будь-яке виробництво, якщо так вони йдуть підряд, вони тут беруть ресурс, сюди кладуть і вони чекають, поки зробиться цей ресурс. Тобто вони не йдуть по кругу, щоб дочекатися виходу. Тобто вони чекають вихід, і аж потім, ну, вихід ресурсу, забирають його і йдуть. Тобто зараз у нас буде працювати тільки одна плавилка, але коли у нас з'являться розділення доріжок, ми зробимо так, щоб у нас працювали всі три. Так, давайте ми ще трошки мурах відправимо на їжу. Тому що, до речі, оці мурахи, що ми народжуються, у них є час життя. У них 5 хвилин стандартно час життя. Тобто оці перші, ті, які прилетіли з королевою, вони безкінечні. Тому я сказав, що вони у нас до кінця життя, до кінця колонії лишаться. А всі ті, що народжуються, в них є час життя. Тому за цим треба буде слідкувати. Також у нас кількість мурах залежить від того, наскільки сильно і часто ми годуємо королеву. Ось у нас зараз стадія 2, у нас максимум 25 мурах. Це мурахи, до речі, враховуються і сама королева, як мураха. І для того, щоб підняти кількість мурах максимально, нам потрібно годувати королеву доволі таки часто. Тому давай ми ще сюди відправимо парочку мурах молоденьких і сюди ось одного. Щоб їх годувати і щоб у нас було більше мурах. Бо була така можливість.
А тут у нас трошки не вистачає, не встигають квіточки відновлювати нектар. Тобто тут ось через певну кількість секунд у нас відновлюються фрукти. Ці доріжки можна рухати, тобто міняти їхній там кут, змінювати напрямок. Але іноді буває, коли отак рухаєш прямо перед самою мурахою, мураха трошки не розуміє, що їй робити далі. Ось як і зараз сталося. Мураха збилася з пантелику. Тобто, коли оці ключові точки рухаєш, то вони, буває, збиваються. Так, ось у нас все фінальне 10-й залізний зливок, і нам пропонують зробити майстерню. В майстерні ми будемо робити вже іще якісь цікаві ресурси. Тобто у нас тут по факту будівництво заводу, але замість конвейерів і бурів, які добувають ресурси, у нас тут мурахи. Так, завершаємо. Далі нам потрібно зробити дві залізні пластини і 5 гвинтів. До речі, будувати тут можна навіть якщо у вас немає ресурсів. Тобто я просто ставлю, він тут як креслення стоїть, цей заводик, і все. А далі, як тільки ресурси будуть з'являтися, воно автоматично сюди буде перекидуватися. Так, далі нам дали розподілювач. Ось за що я казав. Тепер ось звідси, тут навіть не так, тут треба перебудувати трошки. Для того, щоб нам розподілити на всі три плавилки, ми зараз змінимо йому трошки місце його ось сюди. Далі сюди йде забор, а далі розподілюючи ми на кожну із трьох частин, ну, кожну з трьох плавилень будемо ходити і забирати. І, до речі, тут все. Тепер оця стрілочка нам показує, на яку наступну доріжку піде мураха наступна. Давайте трошки сюди ще кинемо мурах, якраз три штуки, для того, щоб вони три плавилки одночасно заправили. Так, отут трошки неправильно. Щось вони має. А, тут неправильно, тому що мені треба доріжку зробити А як мені доріжку зробити? Зараз придумаю. А тут в чому фішка? Якщо мураха, ось вона закинула сюди ресурс і чекає, поки переплавиться метал. Інші підходять сюди, вони не можуть пройти далі. Тобто вони не можуть пройти цю мураху. Їм треба її якось перескочити. Ну, ось такий у нас буде шлях. Тобто вони прийшли сюди, ось сюди вони забрали ресурс, і потім кожна піде по своїй доріжці. Все, ця чекає і будуть працювати. А, цей навіть ще й з металолому бігає. Ну, то не важливо. Саме головне, що вони будуть працювати. Так, ти давай йди сюди, забирай цей ресурс і біжи. Все. Так, тут у нас плавилки ми задіяли. Далі. Також мені потрібно буде поставити розподілювача десь ось тут. Для того, щоб поставити сюди на два заводи. Так, ну тут така сама схема. Ми поставимо десь тут два склади. Ось один, ось інший. Склад один буде для гвинтів, інший для цих. Для пластин. Так, тут треба трошки ось отак, о. Тому що не можуть вони бігати по перепонам. Так, іди сюди. І ти іди сюди. Ви будете тепер сюди носити і робити, наприклад, гвинти. А оці будуть робитися пластини. І все, тепер у мене тут теж робляться ресурси. А ось тут у мене <laughs> ресурси перестали робитися, тому що у мене тут закінчилися мурахи. Так, давай ми зробимо як. Ми зробимо сюди ось таку доріжку. Одну. Так, ні, це неправильно, тому що звідси будуть ресурси забиратися. Мені так не треба. І давай. Тільки ж неправильно. Тут ще ось в чому фішка. Нам треба доріжку ставити, від кіля ми хочемо йти. Тобто, якщо я буду. Ось тут моя точка А, точка Б, то в мене вони будуть з А в Б. Якщо я хочу, щоб вони в мене з Б в А ходили, мені треба ось тут поставити і сюди вернути. Тобто треба дивитися, куди стрілочка йде. Дай мені ластик і зітри оце.
Так, мені треба, щоб мурахи в мене автоматично йшли сюди. Частина мурах, ті, що народжуються, йшли. Давайте ми тоді ось тут витримо це все. І будемо розподіляти трошки інкубатор. Давай ми ось тут також поставимо розподільника, щоб одна мураха йшла сюди, одна мураха йшла на їжу. Так, завершуємо. І далі. Microtopia можна покращити робочих, щоб збільшити їхній срок життя. Для цього нам потрібно, перше, знести всі оці ось лінії початкові. Далі ставимо комбінатор. Комбінатор нам буде робити із двох маленьких мурах одну трошки побільшу. Тож ми всі йдемо сюди. Ось так. Хоча навіть не так, щоб правильніше зробити. Давайте трошки сюди йдеш. Ми всіх їх збираємо в одну кучу. Тебе звідсіля сюди. А ось тут ми ставимо розподільника. Ось так і ось так. Все. Тепер у нас мурахи будуть йти і робитися з двох одна. А от тут, а ось тут, ми вже ставимо розділення на 4 гілочки, як у нас було до цього. Тепер будемо чекати, поки в нас зробиться великий мураха. До речі, ми можемо трошки прискорити все це і пустити сюди малих, щоб у нас відразу малі робилися великими. І так, ось у нас зробилася вже мураха побільше, в неї життя 10 хвилин, і до того ж він вміє вже робити і видобуток рослин. Тобто, якщо вибрати, наприклад, цього, він може тільки збирати ресурси і може збирати їжу. А оцей ось може вже збирати і рослини. Збирати рослини — це ось тут у нас. Все, завершуємо. Далі нам кажуть зробити 5 штучок таких. Таким чином у нас буде трошки менше мурах, але вони у нас будуть трошки довговічніші. Ось так у нас дві мурахи заходять, тут робиться якась маніпуляція незрозуміла. І робляться мураха. А далі нам потрібно зробити мураху вчену. Це робиться також в комбінаторі. Давай поставимо тебе десь ось тут, наприклад.
Ресурсів туди трошки не вистачає, тож почекаємо, поки вони зробляться. І так, у нас є ще один комбінатор. Тож ми відправляємо сюди. Та давай же ж вийдете якось. Відправляємо сюди одну мураху, відправляємо сюди іншу мураху, для того, щоб зробити мураху вченого. Так, є у нас мураха вчений. Мурахи вчені можуть відкривати нові рецепти і види будівель, але робочі мурахи повинні їх годувати. Тож нам для цього потрібно поставити ось таку площадочку. Так, відправимо сюди нашого ученого мураху. Так, і перебудуємо тут трошки дорогу для того, щоб наші мурахи ходили і годували. А це ми зробимо за рахунок розділення. І неправильно, їм же потрібно ще повертатися. Тож давай ми перемістимо тебе сюди. Тут у мене буде вихід. Один іде сюди, один іде сюди годувати. А повертаються вони сюди. Все. Так, повертайся на доріжку, ти повертайся на доріжку. І так, нагодувала нашого вченого, в нього аж воно та бульба виросла на сраці. Завершуємо. Так, коли мураха вчений наїдається, класніть по ньому, щоб забрати очки науки. Ці очки науки використовуються для відкриття нових можливостей на дереві технологій. Забираємо, і мураха в нас помирає. Ага, отак от. Тобто для подальших навчань нам потрібно робити ще мурах вчених і так само їх знищувати. Так, і нам кажуть відкрити радіовишку. Ну, давайте відкривати радіовишку. Ось тут у нас доволі таки велике дерево технологій. У нас тут багато чого доступно. Але воно багато чого доступно в повній версії. Ось тут ще можна до тканини дійти, можна ще зборщик якийсь зробити, нові мурахи. <clears throat> Це вже йдуть в повній версії, ось якісь дрони мурахи, ворота, видобуток рослин. Так, завершимо. А мурахи вчені так, роблять очки науки, використовують їх. Так, це ми все зрозуміло.
Рекомендується будувати кілька ділянок з науками, вченими, щоб одночасно більше отримувати очків. Зрозуміло. Далі мені пропонують, тепер, коли в тебе з'явилося і вдалося обоснувати колонію, потрібно почати спілкуватися з іншими представниками твого виду, побудувати радіовишку. Ох ти ж, ніхрена собі, скільки вона всього коштує. 30 їжі, 10 болтів. Нормально. Ставити її можу будь-де, ну, наприклад, ось тут. І їй не вистачає чого? Їй не вистачає ще пластин. І не вистачає іще енергокапсул. Тобто, це означає, що ми не годуємо королеву. Так, ти йдеш сюди робити. І ти йдеш сюди так же само працювати. Ну що ж, я повернуся, коли ми збудуємо вишку і установимо контакт. Збудували ми радіовишку і встановлюємо контакт. Подивимося, що це буде за контакт і хто до нас прийде. А приходять до нас, схоже, летючі якісь мурахи. І контакт відбувається доволі таки повільно. Це якось навіть і на мурах не схоже, щось у них якийсь хвіст, чи то лапи. То, напевно, лапи вони назад складають. Ну, коротше, прилетіли до нас он, цілий рій мурах. До речі, коли отак повністю віддалити, можна побачити весь наш островок, на якому ми зараз граємо, наші будівлі і мурах всі, які бігають. Ну, трошки почекаємо, подивимося, що у нас буде після того, як ми контакт установимо. До речі, як ви бачите, радіовишку треба встановлювати десь подалі від логістичних оцих ліній, тому що вона доволі таки здорова і закриває багато огляду. Можна щось не побачити. Так, контакт установлений, завершуємо. Тобі повезло стати свідком подружнього польоту. Мурахи з іншої колонії прилетіли сюди, щоб для ритуалу розмноження. Це дуже важлива подія. Це те, до чого повинна стремитися твоя колонія. Але попереду ще довгий шлях. Так, ну і далі мені розкажуть, щоб продвигатися по дереву технологій, відкрити тканину, там зробити тканину. Ну, це що? Раз, два, три, чотири. Чотири досліда і ще там якесь виробництво, це я поки робити не буду. Це вже якщо ви захочете дивитися цю гру на каналі, якщо вона вам сподобається, то вже буде в повній версії гри. Будемо цим всім займатися. А поки що пишіть свої думки щодо цієї гри. Подобається вам вона чи не подобається. Брати її на канал чи не брати. Також не забувайте поставити лайк або поставити дізлайк, написати коментар. Там написати "гра класна, давай продовжуй", або сказати "гра гівно, не треба її запускати". Будь-який коментар — це активність і це дуже добре для каналу. Також не забувайте про підписку на канал, також там всякі колокольчики жміть. Можете мене підтримати матеріально, якщо вам цікаво підтримати матеріально, ніхто вас не змушує. Ну, і всі бувайте здорові! Побачимось в наступних роликах.